Акторка театру та кіно, письменниця, філантропка, активістка, народилася двадцять сьомого вересня дві тисячі другого року в Каліфорнії і вболіває за Аргентину. А ще Ортега знялася у чотирьох поспіль фільмах жахів за перші півроку двадцять другого року. Це все, що вам потрібно про неї знати. Через ранній старт у кінокар'єрі Ортега не мала стандартного шкільного життя та усіх підліткових перипетій, до яких всі звикли. Перші ролі отримала вже в десять років, якось епізод Бебі Бак у ситкомі Роб, яких в Америці просто сотні. Потім з'явилася вже в більш серйозному проєкті, американському детективному серіалі «Місце злочину Нью-Йорк» у епізоді Unspoken. Перший дебют в кіно був другорядною роллю, ну прям дуже другорядною, вона з'явилася у фільмі буквально на декілька секунд, у фільмі «Залізна людина три», де вона грала дочку віце-президента. Після цього знову дістала роль другого плану у другій частині «Астралу». Були ще другорядні ролі у серіалах «Річ і Річ» та «Застряг посередині», але там нічого цікавого. А ось з дві тисячі вісімнадцятого року починаються перші головні ролі у більш-менш серйозних роботах. У драмі «Врятувати Флору» вона грала дочку власника цирку. Сюжет тупо злизаний з діснеївських казок. Всемогуща Ортега, яка в чотирнадцять років вміє водити машину, невбиваюча слониха, яка попри артрит дає марафон в п'ятсот кілометрів, бездонні мішки, в яких є і мотузка, і дождьовик, і взагалі все, що завгодно. Складається враження, що ядерку в неї попроси, вона її за декілька секунд в себе в мішечку знайде. Нічого незвичайного, просто казка, яку зіграли актори. Були якісь заявочки на драматургію, тут тобі і сила антагонізму в обличчі проблем з грошима, і так званий пацюк, який хоче зруйнувати мету головної героїні, але потім в неї закохується. Але як події швидко та обірвано закручуються, так вони швидко і розв'язуються. Пацюк відмовляється від своїх планів. Чому? Да я хз чому, різко втріскався походу в Ортегу і не зміг їй зрадити. Дитяча казка з хеппі-ендом та більше нічого цікавого. Далі більш-менш серйозна роль у серіалі «Ти» дев'ятнадцятого року від Netflix. Судячи з усього, цією платформою в Ортеги давні стосунки. Серіал про неврівноваженого психопата, який вбиває кожного, хто перейшов йому дорогу. Ортега тут з'являється в другому сезоні і грає сестру Делайли, однієї з майбутніх жертв головного героя. Хоча вбив її і не сам Джо, але сталося це через його дії. Бо саме Джо зачинив її в своєму кубі, так, в нього дійсно не все в порядку з головою, в якому Делайлу вбила його дівчина. Але доля Еллі, яку саме і грає Ортега, більш схожа на хеппі-енд, якщо це можна так назвати. Джо дає їй гроші, на які вона біжить з країни, бо сім'я дівчини не дасть їй спокою. Звичайний і непоганий серіал у стилі Netflix, нічого особливого, але виконано якісно. Під час перегляду складається враження, що Джо – це дорослий Вейн. Хто дивився цей серіал, сто відсотків зрозуміє, про що я кажу. Окей, перші тридцять-сорок хвилин я взагалі не розумів, чому ця стрічка отримала таку низьку оцінку на ай ем ді бі. Класична зав'язка класичного фільму жахів, без якихось крінжових моментів та нелогічних сцен. Є головний герой, який пережив моторошний жах два роки тому і якому взагалі ніхто не вірить, навіть батьки, які хочуть відправити його до психлікарні. Ну як ніхто не вірить? Є одна однокласниця, яка розділяє його переживання, але вона так-то є головною причиною всіх його проблем протягом фільму. Так ось, спочатку все здається нормальним та звичним, аж допоки Коул, який у школі вважається дивним та не може влитися ні в яку компанію, не приїздить на яхту у центр безлюдного озера з єдиними людьми, то до нього відноситься нормально, хоч і зі своїми приколами.
I admire your independence, little bro. I can never be cool with not having friends. Peace, coleslaw.
Тут і починається весь крінж, і саме тут ти розумієш, що оцінка п'ять вісім повністю виправдана. Від звичайної гри у карти ми переходимо до майже години банальної різанини та погоні якихось полуголих плейбоїв за парою, яка паралельно зі своєю втечею вбиває кожного, хто переходить їм дорогу. Тут, звичайно, не тільки полуголі плейбої є. Ось, наприклад, Венздей на пенсії. Сподіваюсь, серіал до цього не дійде. Якісь два карапузи, які просто для кількості потрібні, руда німфоманка та нереалізувавшийся репер. Ніхто з них не розкритий повністю. Ну, режисер намагався якусь передісторію їм дати, але вийшло не дуже, якщо чесно. Дешеві ефекти, десь погана, а десь банально клішована операторська робота, наче взята з індійських бойовиків. Різні вставочки протягом фільму. <laughs> Що, що, що це взагалі таке, блядь? Чим треба упоротися, щоб у голову прийшло ось це? Як вона її взагалі схопила з цієї позиції, вона її максимум вбити може, а не схопити і зв'язати, та ще й прив'язати до стовпа. Ортега тут грає Фібі, дівчину головного героя, яка по історії пов'язана з Коулом, однією нянькою, яка принесла себе у жертву заради життя цієї пари. Сама історія, в принципі, непогана, є розвиток, є фінальний цікавий твіст, але її реалізація – це просто кошмар. МакДжі, не ображайся, ну це просто пиздець. Знову Netflix, комедія «День так». Ця стрічка дещо випадає з повної картини, бо тут вона грає у спокійній історії звичайну дочку звичайної сім'ї. Сімейний фільм, обговорювати тут нічого. Далі The Fallout, але на цей раз вже ейч бі о. Фільм про посттравматичний розлад підлітка, що пережив стрілянину у своїй же школі. Сюжет розкручується навколо Вади, яку і грає Ортега. Можливо, ти бачив кадри з фільму у цьому едіті. Взагалі, стрічка підіймає доволі болючу як для Америки тему. Тему озброєних організованих нападів або нападів, причиною яких стають діти з психічними розладами у школі. Так ось вся історія обертається навколо морального сприйняття вади реальності, є особистих моральних перипетій, переживань та психологічного прийняття того, що сталося. Протягом всього фільму транслюється трансформації персонажа Ортеги. Плюс тут непогано представлені взаємовідносини батьків і дитини та деякі непередбачувані пубертатні аспекти життя. Будемо називати це так. У кінці можна було подумати, був натяк на сіквел, але я мало в це вірю, бо історія сама по собі закінчена. Хоч ми і не знаємо, чи одужала Вада і чи одужає вона взагалі, моральний конфлікт персонажа Ортеги між реальністю та втечею від цієї реальності повністю вичерпано. Купа різ... Далі в нас знову фільм жахів, на цей раз комедійний, студія шістсот шістдесят шість. Так, я ще не раз за цей ролик скажу фільм жахів. Що найцікавіше, знову перша сцена з Ортегою у ролі жертви, як це було у п'ятому крику. Так і це, до речі, перший фільм, який не закінчився для персонажа Джени хеппі-ендом. Ну якщо брати її живу версію. Варіація з того світу наче досягла своєї мети та не дуже засмучена. І Це усі сцени з Ортегою. У фільмі вона з'являється два рази за всю історію – на початку і в кінці. Про фільм говорити теж нічого. Прісний хорор без якогось цікавого сюжету, непередбачуваних деталей чи чогось подібного. Минулі фільми жахів теж були з нотками комедії, але ця стрічка походу вирішила смішити не діалогами і ситуаціями, а банальністю історії та недолугими сценами. Ікс – третій фільм жахів. Чуваки зробили мікс хорору і порнухи. Ну, фантазії, сміливості хоч відбавляй. А що ж там з реалізацією? Головний антигерой стрічки – бабка-німфоманка, яка встромляє ніж у горло кожному, хто їй відмовляє у перепихоні. Її дід так то теж адекватністю не виділяється. Як зрозуміло з кінцівки, його чоловіча сила прокидається після нічної різанини, внаслідок якої ця сімейна пара перевбивала майже усіх учасників цієї порнокомпанії. Майже, бо у кінці головна героїня, хоча тут навіть нема героя, якого можна назвати головним, залишається в живих. Ортега тут грає дівчину головного режисера у їх компашці. В неї навіть є свій моральний шлях, яким він би не був. Спочатку Лорейн відмовляється навіть допомагати знімати подібне кіно.
This wasn't what I had in mind when I agreed to help out on your film. R J, it's smut.
When did you become such a prude?
А посеред фільму видає ось це.
I want to do a scene in the movie. When did you become such a prude?
Передумов нема, ситуацій для зміни своїх поглядів теж не було. Єдине пояснення, яке дає нам режисер щодо цих метаморфоз – я довго думала.
I've been thinking about it all day.
Ну хоча, на що я надіюся, коли намагаюся знайти сенс у банальному хорорі? Лорейн, звичайно, могла вижити, якщо б так голосно не кричала в домі серійних вбивць, да й в принципі була порозумніше, але маємо, що маємо. Взагалі крик Ортеги є у кожній стрічці та вже починає змахувати на її фішку.
I just want to fucking scream.
Але не буду нічого загадувати, йдемо далі. Американська різанина, хто б сумнівався, четвертий фільм жахів. Будинок престарілих, в якому всіх рублять шокерами після слів про смерть.
Помреш! Ти тут помреш!
Норм сетінг, але цікаве тут не це. Головний у цій лікарні Еді Девіс. І це ім'я ну дуже співзвучне з ім'ям головного героя Острова Проклятих Теді Денілса. Скоріш за все, це просто співпадіння, але якщо розкручувати цю тему, можна провести паралелі з цим хорором і трилером Скорсезе. Місце подій віддалене від світу. Лікарня, яка більше походить на в'язницю. Пацієнти доволі дивні, та й санітари при найменшому непередбачуваному контакті героя з цими самими пацієнтами вирубають останніх та нічого не пояснюють. І якщо тримати подібні порівняння в голові, то можна припустити, що американська різанина – продовження фантазій Теді Денілса. Але стоп-стоп, це не якась теорія, це просто думка, з якої дивитися цей хорор набагато цікавіше. Тут Ортега знову грає родичку головного героя, з яким відбувається якийсь треш, хто б сумнівався. Та ще й історія для її персонажа закінчується хеппі-ендом. Все по класиці. Серіал, завдяки якому про Ортегу в принципі всі дізналися. Венздей. Сама вона вважає найважчою ролью в своєму житті. І такі жертви повністю себе виправдали. Серіал побив рекорди Нетфліксу та приніс їй таку популярність, що не дав ні Крик, ні Fallout, ні будь-який інший проект. В мене окремий ролик про цей серіал є, де Ортеги. Про що можна казати, коли на прослуховування з Бертоном, це режисер Венздей перших чотирьох серій, вона прийшла прямо зі зйомок фільму «Ікс», буквально вся в крові. Хоча, можливо, це лише одна зі сторінок її кіноісторії, тому що на момент написання мого ролику у прокат готуються три фільми «Фінес Кайнд», «Дівчина Міллера» та «Зима, весна, літо або осінь». І усі вони заявлені в першу чергу як драми. Побачимо, але, на мою думку, Ортега ще не скоро відійде від своїх ролей у хорорах, де вона почуває себе максимально комфортно.